Всім здорово! Сьогодні ми дивимося Супермаму, це перший наш...
Навіть не дав мені з людьми привітатись, ну ти дивись.
Вітайся.
Всім привіт.
Це перший наш підкаст з Соломією. Е... Я з бульйончиком, не подумайте, що це пиво.
Ми будемо переглядати сьогодні наше улюблене телевізійне шоу. Точніше, моє улюблене телевізійне шоу.
Ну, жінка попросила з нею подивитись, то...
Ну, я не просила насправді. Ти сам з радістю його дивишся.
<laughs> Ну, то, блін, ну, треба, ну, треба, треба було якось перед пацанами там фра...
Ну, признайся, що любиш дивитись Супермаму. Ну, ну, призна... ну признайся, що любиш.
фраєрнутись. Ти теж могла підіграти. Ну, попросила, вона жінка, коротше, пацани, я не дивлюсь.
Ні.
Жінка просто попросила, я...
Який там сезон, Андрій, вже?
<laughs> Одним словом, дивимось Супермаму. І е, далі буде видко. Чому дивимось сюди, до речі, нам треба дивитись сюди, ми вибачаємося. Ще раз всім привіт.
Ну, принципом камер екрану.
Мама без стереотипів Наталя,
Я мама, яка ламає стереотипи про материнство.
яка з пелюшок дає сину свободу вибору.
Він собі сам зробив режим. Коли він хоче,
Чи що ми будемо ці, цілу передачу просто отак подивимось.
Так ні, так.
Не, не будемо зупиняти.
Ні, дивися, давай просто додивимося вже до тої героїні, про яку буде ця програма.
Коротше, додивимось до того моменту, коли...
Зараз це йде анонс.
Чуєш, додивимося до того моменту, коли можна вже козу нарешті обсуждати. <laughs>
він їсть, коли він хоче спати, він спить.
Мама майбутньої чемпіонки Таня,
Моя донька захоплюється бальними танцями. У нас є режим, графік і правильне харчування.
яка всю себе вкладає в дончині золоті медалі.
Всі мами там. Я.
Та елітна мама Вероніка,
Чим більше ти витрачаєш на себе, тим більше
Чуєш, а що значить елітна мама?
Елітна мама. Ну, Андрій, ну тоді треба дивитись цей випуск, щоб побачити, що значить елітна мама.
А всі решта мами які, виходить?
Звичайні.
Угу.
Всесвіт тобі дарує.
яка ростить золоту молодь.
О.
Ми з чоловіком прагнемо дати нашим дітям найкращий одяг, найкращу освіту. Вони вчаться в Кловському ліцеї.
Вдома у Ліди матусі дізналися, наскільки насичений графік вона вигадала для
Чуєш, а от я одне ще таке, таке питання, я вибачаюсь. Ну, в Кловському ліцеї, типу, це круто, правильно я так розумію, якщо про це йде мова? Тому що я нічого не знаю. Ну, понятно, я з Тернополя, <coughs> я з села, Я про ті ліцеї столич, столичні нічого не знаю.
Я не знаю. Ти...
Але ще таке питання цікаво, а от в Лондоні, в Нью-Йорку знаєш щось про Кловський ліцей?
Без поняття.
Тобто цих випускників Кловського ліцею, якщо про нього вже так говорять, гордяться тим, що там вчаться, значить він для цих людей це має якесь значення. Значить, а
Ну, значить, він просто відомий в нашій країні.
для кого готують випускників цього ліцею? Тому що я знову ж таки повторюсь, наприклад, цікаво, от в, за кордоном, десь там в Німеччині, в Лондоні, в Парижі знають про існування Кловського ліцею, випускники цього ліцею там, типа, котируються, типа їх беруть е- на роботу, якщо ти приходиш в Парижі в якусь серйозну компанію, кажеш, я з Кловського ліцею.
Дуже сумніваюсь.
Типа, якщо ні,
Це для батьків важливо, назва цього ліцею.
то, то яка різниця, чи я з сьомої школи з Тернополя, чи я з Кловського ліцея з Києва? Якщо я прилечу, наприклад, в Шанхай або в Гонконг, або, ну, візьмемо в Гонконг, да?
Для батьків важливо.
Якщо я прилечу, скажу, я з Кловського ліцею.
Ні, Андрій, це не важливо, ти ж сам знаєш.
Ясно. Ну, тоді просто так озвучується, як, як ніби це щось важливе. Може, я щось не знаю, напишіть, будь ласка, нам в коментарях, може, я чогось не розумію. Ну, може, поясніть мені, просто, може, я то, то його, знаєте, то його, сьо його там.
Доньки.
Тутка, тамка.
Англійська мова.